Дівчатка, вітаю на каналі в новому відео. Я розпочинаю сьогоднішнє відео з вечора після роботи. Зайшла на нову пошту, забрала кавусю, мені приїхала від компанії 25 Coffee Roasters. Тільки гляньте, яке класне пакування весняне, наклеїчки ще мені класні положили тут. І ще, що дуже класно, що тут менеджер допомагає вам підібрати каву як під ваш смак, що саме вам більше подобається, більш горіховий смак, шоколадний смак, солодкий з кислинкою. І також під ваш спосіб заварювання кави. В мене гейзерна кавоварка, тому зробили помел саме під мій спосіб заварювання. Вам зроблять під ваш, який ви захочете. Якщо бажаєте придбати каву, можете прописати ось мій промокод OSIN20, будете мати 20% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Важливо прописати промокод саме так, як я тут вам написала, великими буквами, щоб він спрацював. І ще в них на сайті дуже багато видів кави, понад 25. І ще в них є благодійна кава, з якої 25% від проданої кави кошти йдуть в благодійний фонд, який допомагає тваринам, які постраждали від війни. Так, а я п'ю каву і пишу, що буду готувати, берусь за готування, хочу приготувати і вечерю, і на декілька днів вже наперед. Ну що, приступаю до готування. Сьогодні починаю готувати з млинців. В млинці я додаю ще на цей раз, захотілося мені додати макову начинку. Класно, незвично, але більше готувати не буду, тому що від макової начинки тісто стає важким. У мене тут і не тільки мак, а мак йде з горіхами, з ізюмом вже готовий. І від цього, що млинець стає важким, він потім в процесі смаження рветься дуже сильно. Ну і меню сьогодні я складала з того, що є в холодильнику, для того, щоб нікуди не ходити, щоб купляти щось. В принципі, потрібно було доїсти те, що є. І я собі ось такий челендж зробила – встигнути за 1 годину. В принципі, я і встигла все за 1 годину. Єдине, квасоля не доварилася, то я ще виключила просто потім пізніше трошки плитку і все. Готую такий лавашик. Він буде як пиріг, потім я його запікаю. Лаваш, далі куряче філе, перець болгарський, можна кукурудзу додати, можна все, що завгодно. У мене просто це було в холодильнику, це додала. Заливаю заливкою, натираю сир зверху і відправляю в духовку запікатися хвилин на 50-45, залежить від духовки самої. Рецепт пирога я пропишу, напевно, вам під відео, тому що він дуже класний на сніданок. Потім так розрізаєш, маєш повноцінний сніданок, мікрохвильовочку на 3 хвилинки і все.
А взагалі поєднувати ось так і роботу, і побут вдома, і дитину, і ще якісь власні справи, і ще здоров'я, то дуже важко. А особливо до цього всього ще додати знімання відео. Я не знаю, я ще не війшла в цю колію, як я буду в неї входити, не знаю. Тому що мені це важко дається. Ви бачите, в мене відео виходять дуже нечасто, дуже рідко. Все із-за того, що або немає часу, або відвикла вже знімати і, чесно кажучи, вже мені зручніше зробити швиденько без камери, щоб швидше було просто. Так, поки я тут з вами говорила, на відео я показала, поставила квасолю варити. Я закип'ятила чайник і відразу кип'ятком залила квасолю, так вона швидше вариться. Далі беру в блендер, перемолюю печінку і цибулю, добавляю туди потім борошна, сіль, перець і смажу такі печіночники, типу як оладки, можна сказати, як млинчики такі маленькі. Потім я вам, напевно, пропишу під відео сам рецепт, тому що я не додаю сюди ні молока, ні майонезу, як на печінковий торт, трішки по-інакшому роблю. Ну і приступаю вже до смаження самих печіночників. Задію я всі 4 камфорки на плиті, тому що там вариться квасоля, тут печіночники, далі буду засмажку робити до квасолі і до самих печіночників, тому що я потім їх змащую майонезом з часничком і засмажкою такою. Засмажку я не смажу прямо на олії, так, додаю там ложку-дві олії, але додаю ще водички з чайника і воно тушкується більше. І ще дуже цікаво, дівчата, від вас почути, можливо, якісь лайфхаки, як ви все встигаєте, як ви встигаєте, даєте раду і побуту, і роботі, і ще, можливо, з чимось займаєтеся. Тому що все встигнути, мені здається, нереально. Не знаю, можливо, тільки в мене так, а можливо, і у вас так само. Тому я й готую такі страви, які швидко готуються, і мене дуже влаштовує ось такий формат, що я, наприклад, один вечір після роботи виділила там годинку, коли 2 годинки, наготувала, і потім на другий день взагалі не думаю, що буду готувати, і, можливо, ще й на третій день. На рахунок того, що їжа не свіжа потім з холодильника, хто так вважає, я вас не змушую її їсти, її їм я і моя сім'я, нас влаштовує, в принципі. Звісно, ми чогось, що вже буде недобре, ми їсти не будемо, а викинемо просто. Хоча в нас так трапляється дуже рідко, тому що я готую так багато позицій, але я малими порціями готую, невеличкими.
І ось вже що наготувала, зварила пюре картопляне. Таке воно в мене повітряне, тому що додаю молока і збиваю його міксером. Накришила овочевий салатик. Це тільки на сьогодні на вечерю в нас буде. Так, ну і пиріг показую вам, відрізала кусочок показати. Пиріг в мене піде на сніданки на 2-3 дня, в мене супер. Далі печіночники в нас будуть на сьогодні на вечерю, картопля, салат і печіночники. Ну і млинці ось такі з маком, і ще в мене є згущене молоко біленьке, тому піде. Ну, печіночники ще є, це не всі тут, що на відео. Тому на сьогодні в нас буде картопля, салат і печіночники. Завтра буде на вечерю, в нас буде завтра квасоля, також печіночники. І зроблю новий салат. Ну і на сніданки вже поїмо ось ці лаваші і млинці. А вам дякую за перегляд і па-па!